Привіт усім! Зараз я знаходжуся в новій лінії. Я тут таку класну штуку побачила. Такий набір для пікніку на 6 персон, дивіться. Тут і такі чашечки, келішки, така дощечка для різки. І тут ложки, вилки, ножі. Така класна штука. І цей набір коштує 4930. Набір для пікніку. 6 персон. І цей набір в такому чемоданчику знаходиться. Дуже мені сподобався такий набір. І тут ще є такий розкладний столик. Дивіться, він коштує 1100. І є ще такий набор. От в такій сумці. Тут, напевно, можна щось ще покласти. Тут якийсь плед, напевно, лежить. І тут також такі келішки, ножі, вилки, серветки і ще навіть тарілочки є. Ну, я так зрозуміла, тут на дві персони. Дві тарілочки. А ні, тут ще є дві, значить на чотири. Ще й відкривачка тут є, ложки. І ще є така сумочка. Цей набір коштує 2788 гривень. Так, тут 4 келішки. Вони з пластика. Вилки, ножі, ложки. Це щось сільничка чи ще щось. Так, і всередині також є ось такий плед і така сумка. Класні такі набори. Намет туристичний, кому потрібно. 3398 гривень на трьох осіб. Шезлонг 2244. Є ще таке крісло 1095 гривень.
Це крісло гарне. Крісло кокон 8998 гривень. Ну, таке воно до саду підійде. Або десь на терасу. Таке крісло шезлонг 3415. Ну, таке рибальське крісло 2778 гривень. Розкладне. Тут можна щось поставити. Я ще тут побачила таку класну штуку. Це вертикальний мангал. Ну, правда, не можу розібрати, як тут на ньому готується. Бачите, отут, я так зрозуміла, можна ставити шампура. А вогонь палити це, напевно, ось там. Я не знаю, там дрова ставити, чи як, чи вуглі насипати. Бачите, отака штука. І цей вертикальний мангал коштує 2900 гривень. Тут ще є такий набір аксесуарів для грилю. Коштує 734 гривні. І тут такі всякі штуки. Вони в такому чехлі знаходяться. А ще тут побачила, ну, дуже гарну штуку. Отакий подарунковий набір шампурів 6478 гривень і 20 копійок. Дивіться, в такому дерев'яному ящику на такі защіпи. Дивіться, що тут шампури. Такі класні. Вон такі масивні шампури. Що тут ще є? Ну, це, напевно, вимірювати температуру. Далі. Далі, напевно, тут якісь келішки чи що? Ну там, столові прибори. Ніж, вилка, мисочки. Тут навіть відкривачка є для вина. І така сокира. Ну, такий крутий подарунковий набір.
Є ще в продажі такі поштучні шампури. Ну, вони якісь такі масивні. Дивіться, такі широкі. Я не знаю, для чого їх використовувати можна. І вони поштучно продаються. Ну, ціни тут щось я не бачу на них. Є ще такий набір для гриля. 1999 гривень коштує. Ну, тут ящик, він, здається, пластиковий. І тут також є всякі такі інструменти, ножі і ще якісь такі штуки. Не знаю, для чого вони. І таке лопаточка. Є ще такі аксесуари для барбекю. Такі всякі штуки. Це щіточка, напевно, для чистки мангалу. Це барбекю. Так, коштує 999 гривень. І такий малесенький набір. Така вилочка. 749 гривень коштує. Вона в такому чемоданчику з тканини. Знайшла я ще тут таку дуже цікаву решітку. Дивіться, вона на дві ручки. Ну це ж треба наскільки мати великий мангал, щоб вона вмістилася. Вона така звичайна, без стінок. Ну, і така велика. Розмір 65, 35 на 63 сантиметри. І така велика на дві ручки. Ну, от ціни до неї я не знайшла. Не знаю, скільки вона коштує. І ще тут такий мангал класний. Дивіться, тут та шампура. Внизу такий. І тут така поличка. Мангал великий, 6525 гривень. І ще тут такий цікавий мангал. Дивіться, з коліщатками. Така поличка дерев'яна. Внизу поличка. Класна штука, можна перевозити його навіть.
Так, ціна 8559 гривень. Їжак металевий для розпалювання дров каміну. 255 гривень. Розбираюся я ще з цим їжаком. Тут пише для каміну та мангалу. Я так зрозуміла, що це можна навіть поставити у мангал і отак наскладати сюди дрова, просто щоб легше було його розпалювати. Просто я ще такою штукою ніколи не користувалася. Ось, наприклад, такий шампур. Ну, такий зовсім звичайний, 56 гривень коштує з дерев'яною ручкою. Є шампури 62 гривні, 43 гривні, 48. Ну, такі звичайні тоненькі. І ще тут таку штуку знайшла. Дивіться, тут є такі ніжки, і на них виставляються шампури просто. Воно знаходиться в такому чохлі, дуже зручно з собою кудись брати на пікнік, але ціни я на цей набір не знайшла. Знайшла я нарешті ціни на оці набори. Оцей набір коштує 710 гривень, меншенький 418 і отакий набір 652. Такі класні сірники для каміна. Ну, така коробочка сірників коштує 32 гривні. Вони такі великі. І ще тут є такі маленькі плиточки, вони під балон йдуть. Така сама маленька 340 гривень коштує. Ну, це хіба що поставити у саду, каву зробити. Така плиточка більша 441 гривня. І он за 450. Ну, а балони коштують 83 гривні до цих плиточок. А ось такі, наприклад, портативні пальники 713 гривень коштує, такий більшенький, менший 695. І такого плану 998 гривень.